Вітаю! Знову Хаммер Центр. Ось уперше знімаю кіно про бусик. Це добрий бусик, якщо ви в курсі, про що я. Це Toyota ProAce. Насправді це щось французьке, як Citroën Space Tourer або Peugeot, здається, Time Traveler, але з тойотівським шильдиком і особливостями, що з цього всього випливають. Уявіть собі, чекаєте на гості бика, адже емблема Toyota – це стилізація бика, а приходить до вас натуральний лев. Для нас найбільшою несподіванкою виявилося те, що офіційний сервіс на той момент не мав електросхем на цей автомобіль. Але ми, звичайно, сподіваємось, що це незабаром виправиться. Інакше як же ж його обслуговувати? Це ризик буде. Ну, а я, звичайно ж, знайшов, що було потрібно для нашої роботи. Далі ми взяли GSM-систему сигналізацію українського виробництва «Specter». І ось, наприклад, з її можливостей покажу я вам дистанційний безключовий запуск цього автомобіля. Система має застосунок для мобільного телефону, але я його не ставив, тому запустимо двигун за допомогою дзвінка. Дзвоню.
Введіть GSM-код і натисніть решітку. 1, 1, 1, 1. Режим охорони вимкнений. Спрацювання сигналізації. Відчинені двері водія. Сьогодні в 11 годин 10 хвилин. Увімкнути режим охорони. 2. Запустити двигун. 3. Увімкнути мікрофон. 4. Відбувається запуск двигуна. Відбувається запуск двигуна. Двигун заведений. До вимкнення двигуна залишилося 30 хвилин. Заглушити двигун. 3. Увімкнути мікрофон. 4. Отримати СМС з координатами місця розташування автомобіля. 5. Отримати баланс.
Особового рахунку 7, 6. Якщо хочете перейти в розділ інформації, натисніть
Ось двигун завівся, далі приходжу я з міткою, при цьому відкриваються замки. А якщо уйду, то вони знов закриються, звичайно ж. Так, відкриваю дверку, система при цьому знімається з охорони. Безключовий запуск тут реалізований таким чином, що на приборці запалюється помилка іммобілайзера. Не дуже приємно з нею потім їхати, тому краще глушити двигун при знятті з охорони. Так від нас вимагає інструкція по організації цього запуску. А хто ми такі, щоб її порушувати? Ну і тут же ж є електронний селектор КПП, а значить, ми можемо застосувати нашу улюблену технологію – вічний парк. Ось дивіться, автомобіль заведений. Намагаюся включити передачу, а на приборці, як бачите, індикація на короткий час змінюється, але знову потім переходить на парк, тому їхати буде неможливо. Тепер набираю короткий перевірочний код на штатних кнопках. І, як бачите, передачі вмикаються, і на моніторі теж можна бачити зміну картинки відповідно до передачі. Навіть я не знаю, чи зараз є в Україні ще хтось, хто вміє робити такі штуки. Мужчина, ви не знаєте випадково? Ні, бачу, що він теж не зустрічав. Якщо знаєте, напишіть в коментах. І, до речі, додали ми тут камеру заднього виду. А оскільки це все ж таки не Toyota, то довелося для підключення використовувати спеціальний адаптер. А він, у свою чергу, дав нам, точніше власнику, бездротовий CarPlay та інші можливості на кшталт перегляду відео з флешки.
А так ми зараз працюємо, хоч і війна, і майже всіх позабирали, а щось іноді робимо. На сьогодні це все. Але ж ви бачили на задньому плані ще один добрий бусик. Про нього, я сподіваюся, теж дуже скоро щось зниму. З вами був Хаммер Центр. До зустрічі!